Наше торгове приміщення знаходиться в щільно заселеному районі міста Київ. А через дорогу бачимо екомаркет, постійний автомобільний та пішохідний трафік, також зручний під'їзд, парковка для автомобілів. І бачимо автобусна зупинка прямо поруч з приміщенням. Воно в нас фасадне, добре проглядається з дороги. Так, фасадне кутове. Максимально всі перегородки знесені. Підготовлене приміщення до ремонтних робіт. Підведені всі комунікації, вода, каналізація, світло. Підійде під любий вид діяльності. Особливо, я бачу, не вистачає в цьому районі поруч з екомаркетом, такого як аптеки, зоомагазина або якийсь магазин ковбас. Так що чекаємо на перегляди.